Так. Ей. Ей.
Мама way. I'm in my way, I'm in my way, I'm in my way, I'm in my way.
Авім авеп, авім авеп, авім авеп. In the jungle, a mighty jungle.
<laughs> Все.
A lion sleeps tonight.
Все, нас понесло, зупиняйте. Закрий звездак, запускаю атомне.
<laughs> Я хочу вбити.
Е, так, о господи, я вже заблукав, блін. Е, я не знаю, м- мені можна перейти в режим Дем- Дені Фантома?
Можна. Я <laughs> не дозволяю. Хотів сказати, забороняю.
Е, так. Блін, я не знаю, бо я вже. А. Не хоче жити в тому ж світі, що й Ендермен. <laughs>
Пішов він.
Ні, слухай, по-моєму, реально гравітація у Енді якась інша.
Ага.
Тобі от не здається?
Я просто впав і розбився. Я з'їв.
Е, кого з'їв?
Неважливо. Е, а як це?
Та бля. Е, ти випав зі світу?
Ага.
А, переходь в режим креативу, коротше, телепортуйся на найближчу точку, лети від неї вручну.
Ага, бачу. триста своїх трупаків.
Е, так, ні, мені доведеться все ж таки перейти в той мод, бо я тупо не дострибую. Е, так, а ну. Чуваки, вибачте, я знаю, що це трошки читерство, але ну. Ну це Divine R P G, ну треба ж хоч трошечки йому давати прочуханки.
Так.
О, єй, нарешті.
Сурвівель.
Нарешті. Я знайшов собі корабель. Ну, як сказати корабель?
Так. А я знайшов ще одну вежу.
Е, Хочеш прикол?
Давай.
У мене б**, заспавнилась тільки жопа корабля.
<laughs>
У мене заспавнився не весь корабель, у мене тільки його срака.
Повезло, повезло.
Е, бля.
А я знайшов ще вежу, але я не знаю, є там корабель чи ні. Не прогрузився.
Я ненавиджу скал... з- Коротше, ненавиджу цих козлів.
О, я ще один корабель знайшов. Оце же реально дійсно знайшов ще один. Як це працює?
Ой, забавки до пердолення.
Так. А. Угу. Захотів зробити собі фейерверків.
О боже. Так, ну я попав у ситуацію Double Penetration.
Oh my.
А я не люблю цей тег.
<laughs>
Якщо чесно. А ви?
Кого?
Тех.
Тех? Це хто?
Е, ну, ви знаєте, про що я.
Ні.
<laughs> Бля.
Я дурний.
Я кажу, дурним дуже весело у цьому світі живеться.
<laughs> Я ж кажу. Або придурюватись дурним.
Е, ой.
Я не можу піднятися, бо тут клятий паркур автор зламав щелепу собі.
Я знайшов тобі другого фламінго.
<laughs> У мене буде фламінго. Хоча я о ньому не мріяв.
Ну, да. Він в тебе буде. Так. Е, ага, у мене немає очей, тому доведеться робити все по сторінці.
Та...
А, ні, стривай.
Так, і куди? Ага, я зрозумів, дякую.
А, ні, у мене заспавнився цілий корабель, просто він такий маленький, що я не побачив.
<laughs>
Що в нього взагалі щось є.
Тен-тен-тен-тен.
Е,
Я полетів. Кукухуй.
походу, елітри це не гарантований дроп.
Тобто. В рамці вона.
Fuck. Опустись, опустись.
А, обстрілюють.
Єй! Так. Е, тепер би ще згадати, як вона працює.
<laughs> Ці дебіли друг друга обстрілюють.
Е, так, стоп.
Відваліть, не обстріляйте.
Ага. Вони працюють як в Бетмені.
І як?
Ну, як плащ у Бетмені. Точно так само.
А.
Тобто ти ниряєш, потім піднімаєшся.
Ну. Для цього потрібні фейерверки, щоб на них літати.
Е, не обов'язково.
Як це? Ну, тобі треба далеко летіти, то їх надягаєш і летиш в сраку. Ой.
Ну, типу.
Хоча на елітрах тільки в сраку і летіти.
Ні, ну трошечки вони піднімаються. Типу, ну, трошечки полегшують існування. Особливо з е, гравітацією Енду.
О! А з подвійним прыжком можна жити добре.
Ну, я ж кажу, що от з подвійним стрибком воно якось легше.
Відчуваю себе дроном камікадзе, який летить на орка.
Відчуваю себе.
Олдспайсом.
<laughs> Блін, я. Ти можеш спробувати відтворити той свист?
Ща.
Ну, в цілому зійде. Я можу, ну, зараз, а ну, блін. Fuck, я зараз кудись вилечу, але я зобов'язаний це зробити. Чуваки, почекайте, це контент.
Так, а де... Мені додому потрібно, а я не поставив мітку, бля. Поділись міткою до енду.
Він помер. <laughs> Ой.
Так, я повернувся. Всі готові?
Давай.
Так, я сподіваюсь, мікрофон не, не заблокує. Скажеш, якщо мікрофон заблокує?
Ага.
Так, ща.
Іди нахрен зі своєю <laughs> пенсією.
Що? Тебе порвало?
Ага.
А ну ща. А, блін, якщо Old Spice мотив зараз. Ні, це, це занадто швидко. Зараз. Щось приблизно таке.
Ну, майже.
Ну, я знаю, ну блін, тут, тут важко, тут треба підбирати ноти. Ну, типу, ща. Ну, от, от щось ближче, да, по-моєму?
Е, нічого не було. І зараз нічого немає. Ну, щось таке, приривіст.
Я зрозумів, ну це вже мікрофон блокує, тому що за, за голосно.
Ага.
Я сподіваюсь, було смішно.
Е, можеш поділитися маркером?
Е, чим порталом?
Порталу Вент, да.
А, а я можу поділитись?
Так.
Ніхіра собі, а я не знав. Так, а ну. Е, е, а, є, класно.
Додати. Підтвердити. Я полетів.
Я теж. Єй, титри Майнкрафту. Ну, правда, у мене титри Которі крафту, тобто <laughs> текстурпака.
Ага. <laughs>
Але в цілому зійде.
Зрозумів.
Ну все, я...
Ну, норм.
Мені сильно довго дивитись не хочеться.
Все, Майнкрафт пройдено. Побачимось у наступних іграх колись-небудь.
Ага.
Ага, ми ще Divine не пройшли.
<laughs>
Бля.
Отак звучить біль. Ща, е, якщо прям біль, е, це цей, як його, сумна труба. Е, блін. Як же ж її?
<laughs>
Коротше, от що буде, якщо ви купите з Амазона Фендер. Вам звезда.
Так. Опа.
То вам буде звезда, ви будете як я.
Ви з глузду з'їдете, вас більше не буде існувати у реальності.
А, до речі, я хотів перевірити, як працює ця байда. Ну, це в який слот? Це на пояс. Ну і як? Я не зрозумів. Е...
Ти-ти-ти-ти.
А! Я поняв.
Ніфіга ти закричав.
Я п... Братан.
Ну.
Е, ща, почекай. Почекай, рататуй, почекай. Щас, це... Це... Е, подивись на мене зараз.
Зараз почекай, рататуй.
Ща.
Що там? Де ти?
Е, я, я вдяг... Е, зараз я перед домом, я вдягнув фламінго, диви, що робить фламінго. Ща, ща, ща. Блін.
Що?
Ща, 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 ща. Я, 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 я не зрозумів, як це робиться. Е,
Бля.
типу. Блін. Ща, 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 ща. Бо було епічно. Я. А ну. Е... А! О!
Ну, бля.
Хочеш, я тобі дам? У мене другий є.
Давай.
На.
Зараз. Ай. Так.
<laughs> Ой, а він літає.
Хто?
Фламінго. Воно літає.
І що?
А, ну дивись, ща, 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 дивись. Щоб ти розумів, зараз він набере, він, коротше, як ситість, типу, набирає очки. Зараз я тобі покажу. Диви. Ща. Ща, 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 блін. Е...
<laughs> Стій! Стій, куди ухиля? П В О!
Що ска... Спробуй.
Ні, я зараз іншим хочу. Ладно, давай спробую. Це на пояс?
Е, так, це на пояс, підстрибуєш і нажимаєш Control. Ну, бажано, мабуть, зажимати.
Усе, бувайте. <laughs>
<laughs> А я за тобою.
Ай.
<laughs> Сторони це дуже смішно виглядає.
<laughs> Полетів.
Ні, а без прикола, ні, ну воно не таке читерське, як double, ну, типу, double е, стрибок, але інколи це можна використовувати. В пеклі, я думаю, якщо правильно навчитись, ну, з цим працювати, ну це ж офігенно.
Ага.
В моєму випадку у мене ще є капці, які глушать мені урон від падіння, тому я думаю, це можна буде використовувати. Але в будь-якому випадку поки що double jump це forever. Це занадто корисна штука. Ніхера собі. Ну ти еф шістнадцять.
Вотема вансу ваматеківа.
<laughs> Ну ти еф шістнадцять. Слухай, а є ці, ці фейерверки, я теж хочу.
Зараз я тобі накрафчу. В них дуже легкий крафт, порох і цей.
І пісок.
І папір.
А, і папір. Ну, логічно, в принципі.
Ага. І крафтиш на виході три.
Супер.
А у... а дивлячись на те, що я взагалі-то не крафтив.
<laughs> Бля, ти з фламінго так смі... Ти з фламінго так... Так, стривай. Як це правильно робити?
А ти спочатку пригаєш, переходиш в режим елітр, тобто другий раз прыжок нажимаєш і натискаєш оп, і летиш куди дивишся.
А. Ніхера собі. Прикольно.
О, дивіться, новий безпілотник.
Все, пацани, Байрактар, ту-ду-ду-тун, ту-ду-ду-тун, ту-ду-ду-ту-тун.
Це треба хлопцям на фронт.
Байрактар. Дякую. Блін, треба буде якомога більше їх накрафтити, дуже корисна штука.
У мене ще стак пороху.
Байрактар.
Я теж хочу.
Блін, прикольно, я тепер можу підлетіти до цього, до е, острову слаймів.
Ага.
Ну, пацани, ну, в принципі, Енд дійсно дарує якісь нормальні нагороди. Тепер можна облетіти і показати вам все, що я набудував. Так, а у мене закінчилося. Ну, я тоді спускаюсь. Взагалі порох можна, ну, його можна і накрафтити, звісно.
Вау, ти бачив, як через арку я пролетів?
Е, ні, не бачив, але, мабуть, епічно. Е,
Так, диви, зараз я тут...
е, позаду!
Дякую.
Sorry, блін, я не контролюю, він же б'є, ну, ти зрозумів.
Я зрозумів.
По, по, по площі я... Sorry, коротше. Я не думав, що я тебе вб'ю.
Так, додаткові предмети забираємо.
Бля, ну це, це так смішно виглядає, це <laughs> фламінго. Ти можеш його виробити, до речі. Ну, типу, виробити його зовнішній вигляд.
Я так і зробив зараз.
Красавчик.
Так.
Ага, диви.
Дивлю.
На, на, на.
Ага. Ох, ніхіра собі, дякую. Так, ну що, зальот тестовий.
Так, поїхали?
Уї! Бляха, епічно. Я, правда, тебе не бачу? А, тепер бачу. Так, а ну давай я до тебе спускаюсь. Уї! <laughs> Чисто два, два придурка.
Ми тренуємось.
Дістали. Ні, ну а що, до речі, ні, ні, кс- м, до речі, він не такий важкий у керуванні. Хоча все одно треба звикати.
Ну так. Це тобі не у джі ті ей на вертольотику ї- летіти.
А я, до речі, завжди був в цьому вправний. Я не знаю, чого всім здається, що ця місія важка. Я завжди був вправний в цьому. Бо я у мами пілот.
Це наше <laughs> джакузі.
А ну давай нагору. Вона висока. Можна... Тепер можна залітати на неї швидше. Диви. А ну, а яка висота? Майже трьохтисячна. Жартую. Висота сто дев'яносто приблизно.
Угу.
Але ж епічно.
Ага.
Причому я на ці гори, по-моєму, ніколи не забирався. Ну, принаймні на оці. А, ні, забирався, тут є мій знак, ха. Диви.
<laughs> Я бачу. Оп. Ой, м'яка посадка.
Супер, ми як дракони.
<laughs> Нафіг нам тобі тепер ці...
Е,
А, стій, наш треба ще елітра на ремонт зачарувати тепер.
е, у мене є інс-, ну, у мене є кілька, е, блін, елементів броні за чаром на ремонт, але... Але...
Ну, елітри сто процентів треба чарити.
Ну, елітри так, я, я згоден, це дуже корисно. В принципі, один раз, я думаю, ну просто їх інакше без модів не дістать, тому е, я пропоную зробити наступним чином. Е, раз. Блін, ходе занадто ору. <laughs> Треба з-, замикатися.
Ух ти, я залагав. Е, що про-, що коїться? Ти тут? Чи то не в мене? А, ти просто відходив.
Так, а I'll be back. I'll be back. Е, це мені цей огурець принесли. Огірок.
Ага.
Е, так, я пропоную діста-, дивись, дістань з цього з креативу. Е, виходить ремонт.
Угу.
Е, тільки нагадай мені, де він лежить. Ага, в інструментах.
Ну так.
Е, береш ремонт, потім давай, е, летимо додому.
Летимо додому.
Угу.
Е, швиденько на наковальні закидуємо на елітри ремонт. Ну і йдемо вбивати мобів. <laughs>
Поїхав.
Якщо це, ну, якщо це працює, звичайно, бо я не впевнений. Так, е, треба ж, треба ж зняти елітри.
А, стій.
Е, так, елітри раз. Е, тепер є ремонт.
Де у нас наковальня?
Все, я наклав ремонт
А де у нас наковальня? А.
е, в домі.
Все знайшов.
Так, все, я накинув. Тепер треба. Я не знаю, їх треба одягти, щоб вони вбирали досвід.
Так.
Е, так, давай я перевірю. Е, піду жахну по мобам.
<clears throat> Жаха його.
Е, ну, поки що непомітно. Поки що не по... А, а ти вже почав, да?
Що таке?
Ти почав будувати новий портал?
Ні. Да.
А, ну все. Я то я думав. Так, ну щось непомітно. Я вбираю досвід, але. Але, по-моєму, вони не, не цей.
А спробуйте їх взяти в одну руку, а другою в- вбивати. двісті сорок чотири.
Ну, зараз спробую. Е,
Так, і де цей павук?
не знаю.
Здох? Так, ну диви, двісті сорок чотири, якщо вбити кальмара. двісті п'ятдесят. А вбив зомбі двісті шістдесят чотири.
Бля.
Схоже, там по краплинці це і є по рівню. Ну добре виходить.
Ох ти ж йо. Да, ну, коротше, у, у, їх просто дуже довго ремонтувати, да?
Ага.
Так, стоп. Шо? А, тю, блін. Господи, я вже злякався.
Що таке?
Та, у, мені здалося, бляха, що у мене елітри зникли, а я їх просто чогось одягнув рандомно.
А. Ну так, потроху помаленьку.
Ну, коротше, елітри ми будемо використовувати рідко, судячи з усього.
Угу.
Враховуючи, що вони ремонтуються виключно таким чином, що треба бігати. М.
Ех.
До речі, з краба нічого так досвіду випадає.
Угу. А може цей сходимо, ведем, наприклад, там спробуємо пофармити.
Блін, мені потім територію забудовувати. Е, так, я майже відремонтував. Майже.
Угу.
А, я, здається, здогадався, в чому у мене біда.
Ну.
А, я здогадався. А, коротше, походу.
Тебе зараз їдять.
Я, я зрозумів, походу, у мене ж інші інструменти є, які беруть оцей екс пі з ремонту.
Так, може.
Тобто, може, через це вони так повільно і відновлюються, що просто дохіра інструментів.
То, то зніми їх з фаст-слоту, поклади їх в інвентар, і вони не будуть сьорбати.
М. Ну, блін. У мене тільки меч сьорбає.
А. Виходить, не виходить.
Виходить, не виходить. Ну, в принципі, я майже відновив, мені вистачить.
Е, зараз в мене ще одне вбивство, і в мене буде цілий меч. Ой, цілі, цілі літри.
Я зрозумів.
Так, все, цілі літри.
Так, зараз я, я тоді собі теж цілі зроблю. Ага. Сила Тора. Все, я зробив собі цілі елітри.
Ха, жахає.
Ага. Ну, а нефіг до мене підходити. Так, все. Time. Time to огрібать. Знаєш команду Time to огрібать?
Ні.
Це ось вона.
А.
Це time to огрібать.
Все. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Та твою мать, як ви задовбали. Так, все, елітри я відремонтував, тепер треба їх віднести на зберігання. Так. У тебе є ще сили, чи все?
М, Та, мабуть, все.
Угу, хорошо. Коли вийдуть наступні серії, я хз. <laughs> Ну, ви знаєте, класика.
<laughs> Таке бува.
У нас тільки таке і буває.
Угу.
Так, ну добре. Тоді, в принципі, на цьому все. Е, ой, у нас майже здохла бджола, що з нею робить? Як її підхилити?
Зіллям.
Е, блін.
У мене, до речі, є.
А, можеш?
Треба зробити, правда, щоб воно було зривним.
А у нас десь була варочна стійка, я, по-моєму, навіть десь ставив.
Та я її десь вкрав. Ось вона.
Адський нарост у нас є внизу. Потрібні ще колби.
Ага. Блін. Так. А де воно в мене? А воно в мене ось тут. Все, все на місці.
Ага.
Оп.
Єй! Супер. Блін, правда, довго переганятись буде.
Нічого. У нас час є.
І бджола за цей час кудись здриснула.
А куди вона здриснула?
Ну, це не самогон.
Вулик?
Мабуть, можна і вишкурити.
Е, місцева броварня.
Місцева броварня. Ей, вилізай.
Агов.
Неси багаття.
Е, було б воно ще в мене, я б його приніс.
Крафт.
А я що пам'ятаю, як воно крафтиться, блін.
У тебе є цей... Книга крафтів.
А, багаття. Яка книга крафтів?
Ну, типу, як неї, тільки воно прямо у верстаку, така зелена книжечка.
А, їхать, ну ладно. Не речі.
Хто?
Ну, мій дракон.
А.
Воно речить. Так. Е... Так, ну добре, в принципі. Я думаю, все одно можна завершуватися. Ну, стань якось, щоб я прев'юшку красиво зробив.
Угу.
Давай на фоні стіни. Щоб прям от. Щоб прям епічно було. <laughs> Юзаємо фламінго, ага.
Ага, я тепер Джісус.
Так. Ну все, добре. Е, так, ну що ж, дякую всім за перегляд. Е, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І мені, і Рослині пишіть коментарі. Е, Рослина ці відоси не пише, але можете написати йому коментарі під іншими відосами. І заходьте до нього на стріми, до речі. Е, в описі є кілька цікавинок, в тому числі посилання на З С У, щоб вони купляли такі безпілотники, як Рослина, які вхерашаться в русню і її пизда. Е, ну і дякую усім. Побачимось незабаром. Бувайте!